В окупаційній армії РФ почастішали конфлікти між кадирівцями та регулярною армією.
Мы будем всячески противодействовать этому. И я прошу, чтобы вы тоже рассмотрели этот вопрос у себя.
Прикладом цього є перестрілка в кафе Урзуфа, яка призвела до того, що російські війська тепер хочуть помститись кадирівцям. Нагадаємо, що днями кадирівці влаштували стрілянину із рашистськими військовими. Це стало причиною загибелі щонайменше 7 місцевих жителів та 4 окупантів. Ця ситуація демонструє реалії війни на окупованих територіях. Зараз кадирівці покривають своїх бійців, і тут немає чому дивуватись, оскільки за розстріл цивільних бойовикам у Чечні взагалі нічого б не було. Проте тепер розпочався конфлікт між структурами окупантів.
Ну, слід відзначити, що зараз в Криму стає стабільно гаряче і жарко, як обіцяли Збройні сили України навесні, що це літо буде спекотне, і воно це демонструє і підтверджує. Разом з тим слід відзначити, що окупанти вже відмовились від того, що острів є мирною територією. Разом з тим намагаються зараз пересунути акценти, що Збройні сили України намагаються обстрілювати цивільні об'єкти. Разом з тим, виходячи з тієї інформації, яку ми маємо і яку бачать мешканці тимчасово окупованого Криму, обстріли і влучення є виключно на військові об'єкти, військові склади, місця компактного проживання військовослужбовців, знаходження боєкомплектів. Крім того, сам мост, як зазначали ЗСУ, і як ми бачимо, що взагалі всі інфраструктурні об'єкти, які будувалися після 2014 року, і ми побачили, що після повномасштабного вторгнення це робилось виключно з метою покращення інфраструктури і логістики для військових і для здійснення самого повномасштабного вторгнення, і як зараз також для бойового, ну, для сполучення з Запорізькою та Херсонською областями, так званою зоною спеціальних військових операцій. Тому окупанти намагаються демонструвати, що нібито це Україна спрямовує на цивільних. Разом з тим, слід відзначити, що після вдалих влучень в військові об'єкти вони зараз розсереджуються, створюють польові табори, а також невеличкі партіями розміщують боєкомплекти як на півночі Криму. Разом з тим вони використовують як і цивільні об'єкти, так і намагаються знаходитись ближче до цивільної інфраструктури. Тому тут також слід звернутися до населення і мешканців тимчасово окупованого Криму, триматись подалі від саме військовослужбовців, скупчень військовослужбовців, військових об'єктів, військових частин, оскільки це виключно ними робиться з метою себе убезпечити власне свої сили і свої ресурси. Однак вони повністю не враховують і цивільних. Зокрема, це вбачається і в тому, що зараз вони відчувають Дефіцит пального і медикаментів, і в першу чергу саме цивільне населення тимчасово окупованого Криму, і в першу чергу всі ці ресурси зараз направляються на військову складову. Зокрема, вже ми маємо інформацію, попередження від мереж автозаправних станцій, де вони попереджають своїх знайомих друзів в Сімферополі, Алушті, Ялті, Севастополі, Керчі про те, що необхідно запасатися пальним, оскільки його вже є недостатньо. Крім того, намагання врегулювати ціни шляхом вказівки, тобто зниження цін і утримання їх на одному рівні вказівкою окупаційної адміністрації, призводить до того, що АЗС взагалі зачиняється і вказують про те, що паливно-мастильних матеріалів в них на даний час немає. Тому сказана ситуація і всі вибухи також привозять до нервозності серед окупаційної адміністрації. Ми бачимо і по оголошенням, і по тенденціям в Краснодарському краї, в Ростовській області, про те, що зростає попит на нерухомість в вказаних регіонах. Це саме пов'язано з виїздом родин російських колаборантів і також російських чиновників з тимчасово окупованого Криму. На їх поки не випускають, і вони не можуть звільнитися і переїхати, тому оскільки їм погрожують або звільненням, або долученням до мобілізації. Тому вони поки перевозять свої родини, але вже тенденція до виїзду така фіксується.
Зрозуміло, ми пам'ятаємо, що після чергового враження Кримського мосту окупаційна влада, а також влада країни-агресора закликало росіян пересуватися і їздити до Криму суходолом, тобто через інші окуповані території України, в тому числі Донецьку та Херсонську області. От, ну і, вочевидь, також був цей задум зрозумілий – прикриватися цивільними під час руху колон воєнної техніки Росії. Можемо вже сказати про те, наскільки цей план окупантів провалився. Чи справді росіяни так охоче поїхали в, як вони люблять казати, всесоюзну здравницю через зону бойових дій на півдні та сході України?
Ну, слід відзначити, що навіть в російських телеграм-каналах їх попереджають про небезпеки. Ці небезпеки пов'язані, крім того, ще, що їм дозволили після влучення в Кримський міст, дозволили їздити цілодобово, тобто немає комендантської години. Разом з тим, саме в нічний час зростає кількість пересування військової російської техніки, яка пересувається без габаритів, тому зросла кількість аварій на вказаних територіях. Разом з тим, саме на вказаних так званих новоокупованих територіях Херсонської та Запорізької областей взагалі не діє жодне законодавство, тому виклики щодо поліції або фіксування ДТП не приїздять, або надання своєчасної медичної допомоги. Крім того, є дуже неякісний зв'язок на вказаних територіях, тому саме ті, хто намагається їхати, цивільні їхати вказані території, Є випадки, коли потрапляють взагалі в зону бойових дій і також приводить до трагічних подій. Після того, як останнім тижні було влучення в так званий Чонгарський міст, взагалі логістика ще погіршилась, і вони зараз, громадяни Російської Федерації, взагалі не розглядають, намагаються мінімально розглядати вказаний маршрут. В основному вказаний маршрут використовується і якби примушують його використовувати саме логістичні мережі, які розуміють, що їх через так званий Кримський міст не пускають, а черги через паромну переправу дуже великі, оскільки, не дивлячись на те, що вони зазначили, що будуть посилювати паромну переправу, але на даний час як пересувалося з 8 тільки 3 пароми, та так і пересувається лише 3 пароми, з яких один постійно знаходиться на ремонті. Тому зараз саме сухопутним коридором використовують логістичні мережі, які також поступово відмовляються, у зв'язку з чим і виникають саме ці дефіцити на території Кримського півострову як палива, так і медикаментів, так і продуктів харчування.
Як поводять себе окупаційні війська? Чи продовжують укріплювати свої позиції, чи все ж таки бачимо якісь, можливо, зміни в їхній тактиці, можливо, якісь рухи спостерігаються з боку окупантів на їхніх позиціях, чи все ж таки там вони зараз в глибокій обороні, на Херсонському, маю на увазі, напрямку?
На Херсонській глибокій обороні Збройних сил України спостерігається позитивна динаміка щодо звільнення нових територій. Не буду зараз уточнятися, які саме, але це якраз Херсонський напрямок. І особливо знищення особового складу та техніки противника, так як вони знову почали застосовувати техніку, в тому числі їхні, як вони називають, нові БТР-82, які успішно горять, і вже <clears throat> лише завчора декілька одиниць техніки було знищено.
Андрію, ще знаєте, що хотіла вас запитати? Вчора вийшла стаття в New York Times про те, що Україна може перемогти в контрнаступі і без винищувачів F-16, а їх наявність не мала б вирішального впливу на ситуацію на полі бою, пише видання New York Times. І воно, звісно, зазначає, що без винищувачів це швидше за все буде набагато складніше, мова йде про контрнаступ. Як ви можете це прокоментувати? Тому що, знаючи тактику західних країн, якби вони проводили наступальні чи контрнаступальні дії, то першим це мають заходити винищувачі, а потім вже допомагати їм піхотою і іншими силами. В нас чомусь вони запевняють, що в нас має бути по-іншому.
А як по-іншому вони не запевняють?
Не кажуть. Не кажуть.
Суть у тому, що тактика усіх країн світу, навіть те, що ми постійно там говоримо на совок, і західна тактика, вони плюс-мінус схожі. Там є зрозуміло відмінності, але якісь базові речі, вони не залишаються сталими. Тому усе ви правильно кажете, спочатку відпрацьовують там авіація, артилерія, тощо, а потім все одно заходить піхота і не проводить штурмові дії, зачищає ті чи інші позиції. Тому з літаками чи без літаків все одно левова частина роботи падає на піхоту, а це, як ми знаємо, вже міні-поля змішаного типу, протитанкові, протипіхотні. Це велика кількість різноманітних позицій з укріпленнями, тому що росіяни тривалий час готувались до оборони на Запорізькому напрямку. Вони знали, що це буде основний напрямок наступу Збройних сил України. Тому, на мою дуже суб'єктивну думку, тому що я не фахівець ні оперативного, ні стратегічного рівня, літаки кардинально змінити ситуацію не зможуть. Саме от під час наступу. В цілому так зможуть, тому що якщо ми матимемо паритет у повітрі, росіяни не зможуть так вільно себе почувати.